Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати про розміри державних соціальних допомог у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що ви мені дуже часто мене запитуєте, наприклад, скільки ви будете отримати, якщо отримаєте статус малозабезпеченої родини. Зараз більш детальніше все розповім. Дивіться, я хочу нагадати, що розмір усіх державних соціальних допомог у нас передбачений законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В дві тисячі двадцять шостому році точно так само буде. Буде прийнятий закон України про державний бюджет і, відповідно, ми від нього будемо відштовхуватися. Я хочу нагадати, що прожитковий мінімум у нас, ви вже всі знаєте, так, для людей, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одну гривню, для працездатних три тисячі двадцять вісім гривень, для дітей віком до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні та для дітей віком від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. <clears throat> Стосовно, дивіться, далі нагадую про допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Ще в нас є така державна соціальна допомога. Хочу нагадати, що зараз йдуть активні розмови про те, що розмір цієї допомоги все ж таки буде збільшений, і він буде становити першочергово буде сума не сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, а п'ятдесят тисяч гривень. І залишок суми буде також розбитий по місяцях. Зараз українські родини, які народили дитину, отримують вісімсот шістдесят гривень. Обіцяють, що ця сума теж буде переглянута, от буквально найближчі тижні. Тому чекаємо відповідного рішення уряду. І ще хочу нагадати, так, зараз все поки що без змін, сорок один двісті вісімдесят, десять триста двадцять ви отримуєте десять тисяч триста двадцять гривень відразу і по вісімсот шістдесят гривень до досягнення дитинкою трьохрічного віку. Далі про одиноких мам. Тут максимальний розмір для діток до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень і від вісімнадцяти до двадцяти трьох три тисячі двадцять вісім гривень. Але є розрахунка, розрахунок даної допомоги, він надається у розмірі, який дорівнює різниці між стовідсотковим прожитковим мінімумом для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом родини в розрахунку на одну людину за попередні шість місяців. Попередні шість місяців а це будуть у вас братися два квартали, які передує місяцю, в якому ви будете звертатися за призначенням вам допомоги. Далі, дивіться, якщо ви здійснюєте догляд за хворою дитинкою, то в такому випадку ви також маєте право отримувати допомогу.
Е, до шести років це п'ять тисяч сто двадцять шість гривень, від шести до вісімнадцяти років шість тисяч триста дев'яносто дві гривні. Зараз буде цікава інформація, важлива для тих, у кого, е, чоловіки або жінки ухиляються від сплати аліментів. В такому випадку ви маєте право звернутися та отримати тимчасову державну допомогу. Е, вона так і називається – тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Вона в, е, максимальний розмір – це розмір прожиткового мінімуму відповідної категорії, гарантований – це п'ятдесят відсотків від розміру прожиткового мінімуму відповідної категорії діток. Гарантований – це тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок для діток до шести років і від шести до вісімнадцяти років одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Тому, знову ж таки, зараз у нас ще починали, вже приймають, е, заявки на, е, державну соціальну, базову державну соціальну допомогу, тому одинокі мами також можуть звертатися за її призначенням. Далі, дивіться, щомісячна грошова допомога людині, яка проживає радо-, разом з людиною з інвалідністю і чи другої групи внаслідок психічного розладу, він у нас становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, тобто прожитковий мінімум на одну людину в розрахунку на місяць. Якщо в дві тисячі двадцять шостому році у нас буде збільшений прожитковий мінімум, відповідно і ця сума буде зростати. Е, далі, м, що ще хотіла, е, розповісти про державну соціальну допомогу людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Дивіться, е, якщо мова йде про людей з інвалідністю з дитинства першої групи, підгрупи А з надбавкою на догляд, то розмір такої допомоги становить вісім тисяч сорок чотири гривні сімдесят копійок. Якщо ми говоримо про інвалідність, е, особам з інвалідністю з дитинства третьої групи, це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, друга група так само дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Інвалід з дитинства першої групи, підгрупи Б з надбавкою на догляд отримає чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Далі одиноким особам з інвалідністю з дитинства другої групи, які за висновком МСЕКа потребують стороннього догляду, з надбавкою на догляд, розмір такої допомоги становить три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Якщо дітям встановлена інвалідність до вісімнадцяти років, то ця допомога становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. На дітей з інвалідністю підгрупи А віком до шести років з надбавкою на догляд шість тисяч сімсот сімдесят вісім гривень. На дітей з інвалідністю віком до шести років з надбавкою на догляд, е, не буде перевищувати трьох тисяч, це дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири гривні. А далі, е, на дітей з інвалідністю підгрупи А віком від шести до вісімнадцяти років з надбавкою на догляд розмір такої допомоги буде становити вісім тисяч сорок чотири гривні сімдесят копійок. Якщо Вас цікавить ще якийсь вид державної соціальної допомоги, який ви отримуєте стосовно його розміру, то е, пишіть в коментарях, про це поговоримо. І ще хочу нагадати, що так як у нас не зріс абсолютно в дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум, то для малозабезпечених родин там передбачалося невелике збільшення. І наразі, дивіться, м, прожитковий мінімум для призначення допомоги малозабезпеченим родин для працездатних це шістдесят відсотків від розміру, так, е, прожиткового мінімуму, він становить одна тисяча вісімсот шістнадцять гривень вісімдесят копійок. І для дітей до шести років це три тисячі сімсот шістнадцять гривень тридцять п'ять копійок, від шести до вісімнадцяти чотири тисячі шістсот тридцять чотири гривні та від вісімнадцяти до двадцяти трьох років чотири тисячі триста дев'яносто гривень. Це розміри основних державних соціальних допомог у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нагадую, як тільки у нас зросте прожитковий мінімум, як це передбачає бюджетна декларація дві тисячі двадцять шостого року, так відповідно автоматично в автоматичному перерахунку і зростуть всі види державних соціальних допомог, бо вони в нас в основному всі прив'язані до прожиткового мінімуму. Тому стежте, що стосується пенсій, це так само зростає прожитковий мінімум, зростає мінімальна пенсія. От. І так само зросте і максимальний розмір е, пенсійної виплати. Зараз йде розмова про те, що бюджетна декларація передбачає, що е, мінімальна пенсія зросте до двох з половиною тисяч гривень, так, але є е, пропозиції, щоб мінімальна пенсія в дві тисячі двадцять шостому році становила мінімум чотири тисячі гривень, тож будемо з вами стежити за основними новинами. Останнім іще хочу нагадати, якщо ви відноситеся до вразливої категорії населення, пам'ятайте, що наразі ви маєте право подати заяву про намір на отримання базової соціальної допомоги. Якщо вона буде вища, я вже розповідала в попередніх відео, хочу нагадати, послухайте уважно, якщо вона буде більша, ніж той розмір, який ви зараз отримуєте в статусі багатодітної, малозабезпеченої родини, в такому випадку ви зможете отримати базову соціальну допомогу від держави. Якщо у вас виникають ще питання, пишіть в коментарях, в наступних відео обов'язково про це з вами поговоримо.